Тягнути 320-тонний човен на пагорб, знімати половину фільму під водою і намагатися зняти фільм із Веслі Снайпсом. Зйомки будь-якого фільму – це завжди виклик, але деякі фільми справді виділяються своїм непростим процесом створення. Ми тут, щоб розповісти вам про декілька фільмів, зйомки яких вважалися справжнім кошмаром. Ці кіновиробництва зазвичай починалися з великих амбіцій, але закінчувалися величезними бюджетними витратами через безкінечний список проблем. Це фільми, від яких відмовлялися актори, які майже доводили студії до банкрутства, або ж під час зйомок яких акторський склад і знімальна команда постійно піддавалися атакам тварин. Існує безліч претендентів на титул найважчого фільму у виробництві, але, як завжди, ми хочемо почути вашу думку, якому фільму ви віддаєте цю корону. Вітаю на каналі «Просто про кіно», і ми починаємо. Почнемо з двох очевидних прикладів. Коли говоримо про знімальні кошмари, «Водний світ» та «Апокаліпсис наших днів» – це перші фільми, які приходять на думку. Вони стали уособленням того, що може піти не так на знімальному майданчику. Фільм «Водний світ», який часто називають «шаленим Максом на воді», переносить нас у майбутнє, де полярні льодовики розтанули, піднявши рівень моря та перетворивши Землю на рідку планету.
Крига на полюсах розтанула, і землю вкрила вода. Ті, хто вцілів, пристосувалися до нового світу.
Люди у фільмі виживали на човнах, водних мотоциклах та імпровізованих плавучих поселеннях. Однак, оскільки фільм знімався 94-го року, то щоб зробити все реалістичним, більшість елементів довелося створювати практично, тобто без використання графіки. Сценарій пройшов багато переписувань, і коли Кевін Костнер підписався на головну роль, а Кевін Рейнольдс на роль режисера, Universal виділили їм бюджет у 100 мільйонів доларів для втілення ідеї. Але Стівен Спілберг, який знав, наскільки важко знімати на відкритій воді після роботи над щелепами, застеріг їх від цього рішення. Проте вони все одно знімали на величезному водному майданчику біля узбережжя Гаваїв, і природа не співпрацювала. Хвилі відносили знімальні групи з позицій, Костнера майже змивало в море під час шторму, коли він був прив'язаний до човна, і ледь не сталося утоплення з участю Джин Тріплхорн та маленької актриси Тіни Махаро. А ще на місце зйомок обрушився ураган, який знищив декорації та підняв бюджет на мільйони. І якби цього було недостатньо, сценарій все ще був у хаосі, тому запросили Джоса Відона для переписування деяких його частин. Він описав свій досвід як 7 тижнів пекла.
До завершення зйомок бюджет зріс до 175 мільйонів, зробивши цей фільм найдорожчим на той час.
Зябра. Він мутант.
Зйомки тривали 157 днів замість запланованих 90. Костнер і Рейнольдс, які раніше були друзями та працювали разом над трьома іншими фільмами, до кінця зйомок не могли терпіти один одного. Творчі розбіжності створили між ними прірву, через що Рейнольдс залишив проект на завершальній стадії, залишивши Костнера доробляти його самотужки. З усією цією драмою та перевищенням бюджету фільм потрапив на перші шпальти. Деякі люди навіть очікували провалу «Водного світу» в прокаті. І хоча фільм не здобув значного успіху ані серед критиків, ані в касових зборах, він все ж став прибутковим завдяки продажам відеокасет.
Я досі у Сайгоні. Хоч мені щоразу здається, що я прокинуся у джунглях.
Апокаліпсис наших днів зіткнувся з ще більшими проблемами, коли інфаркт головного актора був однією з незначних перешкод у порівнянні з іншими. Сюжет розповідає про солдата на таємній місії під час війни у В'єтнамі, який має знайти і знищити полковника-відступника, що втратив зв'язок із реальністю і створив свою власну армію в джунглях.
Ви чули про полковника Волтера І. Курца? Він перейшов у Камбоджу разом зі своєю армією бойовиків, які моляться на нього як на Бога і виконують кожен його наказ.
Фільм був зрежисований та спродюсований Френсісом Фордом Копполою, який намагався знайти іншого режисера, але доля вирішила інакше. Зйомки велися переважно в джунглях Філіппін, але ще до їх початку довелося замінити Гарві Кейтеля на Мартіна Шина, оскільки Кейтель не підходив на роль так, як задумував Коппола. Це стало першою із багатьох затримок. Потім у виробництво втрутився тайфун Ольга, який призупинив зйомки та зруйнував 80% декорацій, включно з цілою сценою з плейбой-моделями. Після відбудови та зміни локацій зйомки поновилися, і здавалося, що гірше вже не буде. Але саме тоді приїхав на зйомки Марлон Брандо, значно перевищуючи вагу для ролі полковника Курца, який мав виглядати виснаженим і поглиненим джунглями. Брандо також не прочитав «Серце пітьми», як просив Коппола, тому персонажа довелося повністю переробити, і Копполі знадобилося вигадати новий фінал, оскільки статура Брандо не відповідала початковому сценарію. Брандо і Коппола провели не один день разом, розробляючи персонажа, що ще більше затягувало зйомки. У результаті Брандо знімався в чорному одязі і переважно в темряві, щоб візуально приховати зайві кілограми, але його інтерпретація Курца стала іконічною. Ще був Мартін Шин, якому було лише 36 років, але він вже пережив серцевий напад під час зйомок. Це змусило його брата Джо Естевеса взяти на себе частину довгих кадрів і озвучення. І не забуваймо про Деніса Хоппера, який, за чутками, був під кайфом протягом усього знімального процесу і не міг запам'ятати свої репліки. І це лише частина труднощів. Амбіції фільму були високими від самого початку. Справжні гелікоптери та військова техніка, співпраця з урядом Філіппін і масові сцени з безліччю акторів та статистів. Відомий документальний фільм детально висвітлює процес зйомок «Апокаліпсису наших днів». І в Ютубі можна знайти чимало відео, що аналізують цю епопею. Коли зйомки нарешті закінчилися, початковий бюджет у 12 мільйонів зріс до 30, а замість запланованих 4 місяців знімальний процес тривав 238 днів. Проте, на відміну від «Водного світу», «Апокаліпсис наших днів» став успіхом як серед критиків, так і в прокаті. А тепер зробимо перерву від неймовірно складних зйомок і зануримося в сферу роботи зі складними акторами. Наступний приклад – «Блейд Трійця».
Ненавиджу фамільярів.
Фільм, який був значно важчим для зйомок, ніж можна було очікувати. Актори, яких важко контролювати на знімальному майданчику, не новина. Класичні приклади – Марлон Брандо і Вел Кілмер, що спричиняли хаос на зйомках «Острова доктора Моро». Але там були й інші фактори, які ускладнювали виробництво, тоді як у «Блейді» в усіх проблемах був винен лише один Веслі Снайпс, ну і ще, можливо, трохи втручання студії. Девід Гойер, сценарист усіх трьох частин «Блейда», вирішив стати режисером «Блейд Трійця» після того, як Гільєрмо Дель Торо відмовився від проекту. Снайпс, якому дуже сподобалося працювати з Дель Торо над «Блейд 2», не виявляв ентузіазму ні до нового режисера, ні до сценарію, написаного Гойером. На додачу до цього, Снайпс мав проблеми із законом під час зйомок. Його чекали податкові питання, що пізніше призвели до тюремного ув'язнення. Усе це перетворило Снайпса на справжній кошмар для команди. Він просто відмовлявся зніматися в деяких сценах. Доходило до того, що у кадрах зі спини замість нього використовували дублера. Петтон Освальд розповідав кумедні деталі про зйомки, згадуючи, як Снайпс зачинявся в своєму трейлері і курив марихуану, і навіть почав спілкуватися лише за допомогою записок зі своїм підписом від імені Блейда.
Все це досягло апогею у легендарній сцені, де Снайпс мав відкрити очі, але він відмовився, тож команді довелося додати відкриття очей за допомогою CGI, і виглядало це не дуже добре. Фільм не досяг успіху, як попередні частини у прокаті, а поведінка Снайпса на знімальному майданчику суттєво загальмувала його кар'єру.
Якщо довго дивитися в безодню, безодня подивиться на тебе. Фрідріх Ніцше.
Тепер поговоримо про фільм, який підняв амбіції на зовсім новий рівень. Це «Безодня» Джеймса Кемерона. Кемерон неодноразово кидав виклики кіновиробництву, створюючи технології для зйомок таких проєктів, як «Аватар», і стикаючись із серйозними затримками. «Титанік» сам по собі був монументальним завданням з реальними зануреннями до місця катастрофи, зйомками на кораблі у натуральну величину та роботою з тисячею акторів масових сцен, а в знімальній команді було аж 800 працівників. Але «Безодня» – це взагалі окремий звір. Фільм розповідає про пошукову групу США, яка полює за затонулим американським підводним човном у Карибському морі. Про цей проект Кемерон казав: «Я знав, що зйомки будуть важкими, але навіть я не уявляв, наскільки. Я ніколи більше не хочу проходити через таке». 40% фільму знімали під водою. Знімальна група і актори часто працювали по 6 днів на тиждень протягом 6 місяців. Зйомки проходили у двох великих резервуарах з водою в недобудованій атомній електростанції. Актори зазвичай перебували на глибині 11 метрів не більше години, тоді як Кемерон і команда працювали на глибині 17 метрів по 5 годин. Навіть головний актор Ед Харріс майже втонув. Його тягнули на глибину 10 метрів з шоломом, наповненим рідиною, що, за його словами, стало найстрашнішим моментом зйомок. Не дивно, що Харріс публічно відрікся від фільму і не хоче про нього говорити. Умови у резервуарі були нестерпними, водорості зменшували видимість до 6 метрів, а високий рівень хлору викликав опіки на шкірі багатьох водолазів і вибілював їхнє волосся. Одного разу навіть вимкнулось освітлення під час зйомок, і в темряві вони не бачили власних рук перед собою. І, звісно, Кемерон зі своєю жорсткою манерою керівництва віддавав накази через систему гучного зв'язку. Коли хтось наважувався поскаржитися, він відповідав: «Я дозволяю вам дихати. Чого вам ще треба?»
Багато хто називав зйомки «Безодні» найважчим, що вони коли-небудь робили. Але попри всю кров, піт і сльози, «Безодня» не викликала фурору в прокаті. Беззаперечно, цей фільм отримав схвальні відгуки від критиків, але не став настільки прибутковим, як інші проекти Кемерона. Легенда Х'ю Гласа, зйомки якого стали справжнім випробуванням. Історія розповідає про Х'ю Гласа у виконанні Леонардо Ді Капріо, який шукає помсти після того, як його власний загін залишив його помирати. Режисером та співавтором стрічки виступив Алехандро Іньяріту, а початковий бюджет становив 60 мільйонів доларів. Декілька чинників зробили цей фільм надзвичайно складним для виробництва. Дія відбувається в морозній глушині, і зйомки проходили лише за природного освітлення, а Ді Капріо пройшов через справжнє пекло, щоб нарешті отримати Оскар. Більшість сцен знімали взимку, в засніжених лісах канадської провінції Альберта, а коли сніг почав танути, зйомки перенесли до Аргентини. Зйомки велися хронологічно, тому це суттєво збільшило терміни виробництва. Фільм планували зняти за 80 днів, але зйомки затягнулися на декілька місяців довше. Оскільки фільмування відбувалося лише при природному світлі, часу на зйомки було обмаль, а зйомки в далеких місцях займали багато часу на дорогу, що втрачало до 40% робочого дня. Зйомки в таких суворих умовах виявилися дуже важкими для всіх. Температура опускалася до мінус 25 градусів Цельсія, що призводило до поломок обладнання. Хоча серйозних травм вдалося уникнути, члени знімальної групи один за одним звільнялися або були звільнені. Іньяріту коментував це так: «Якщо я в оркестрі чую скрипку, що розладналася, то маю її прибрати». Ді Капріо також зазнав чимало труднощів. Він заходив у замерзлі річки, спав у тушах тварин, їв сиру печінку бізона, пройшов спеціальну підготовку та, як і решта команди, боровся з морозною погодою. Про зйомки фільму Ді Капріо сказав: «Можу назвати 30 чи 40 сцен, що стали для мене найскладнішими в житті». Кінцевий бюджет стрічки склав аж 135 мільйонів доларів, але фільм мав величезний успіх у прокаті, і Ді Капріо нарешті отримав свого Оскара, навіть якщо для цього йому довелося пережити атаку ведмедя.
Говорячи про напади тварин, наступний фільм у списку «Рик» 81-го року. Він вважається найбільш небезпечним фільмом в історії кіно. Сюжет стрічки розповідає про натураліста, який живе в африканському заповіднику, повному великих хижаків. Головні ролі виконали подружжя Ноель Маршал і Тіппі Хедрен, які й створили та профінансували фільм. Він мав привернути увагу до проблеми браконьєрства, а початковий бюджет становив 3 мільйони доларів. Під час тривалих зйомок вони зібрали близько 150 великих хижаків, а також слонів і великих птахів. Проблема полягала в тому, що більшість із цих тварин були невіддресированими, через що під час зйомок сталося багато нещасних випадків. За оцінками, щонайменше 100 із 140 членів знімальної групи отримали травми. Маршал під час сцени бійки був укушений левом за руку, а згодом за ногу і отримав ще 10 травм до завершення зйомок, включно з зараженням крові та гангреною. Його дружина Хедрен постраждала під час промозйомки, коли лев вкусив її за голову, подряпавши череп зубами. Вона також зламала щиколотку, коли слон підняв її за ногу хоботом, а потім вдарив свого тренера, зламавши йому плече. Оператор отримав серйозне ушкодження, коли лев вирвав йому частину скальпа, а помічник режисера був укушений у горло і щелепу. Це була надзвичайно жорстока і небезпечна зйомка, і як на додачу до всіх травм, виробництво затягнулося на роки через погодні проблеми та повені, що збільшило бюджет із початкових 3 мільйонів до неймовірних 17 мільйонів доларів. Але, на жаль, фільм провалився в прокаті. Деякі навіть вважали, що на нього було накладено прокляття екзорциста, оскільки Маршал був виконавчим продюсером того фільму. Перед завершенням ми хотіли б додати один бонусний фільм – трилогію «Володар перснів». Так, ми знаємо, що це не один фільм, але його просто неможливо не згадати, зважаючи на труднощі виробництва. І це навіть не було кошмаром у класичному розумінні. Звісно, траплялися поламані пальці, але основна складність полягала у грандіозному масштабі та амбіційності проєкту. Обсяг роботи над кожним аспектом процесу був просто неймовірним, від адаптації одного з найвизначніших літературних творів, який вважався неможливим для екранізації, до одночасної зйомки трьох фільмів, чого б зараз уже ніхто не став робити. І ми не можемо не згадати ідеальне поєднання практичних та цифрових ефектів, що значно вплинуло на розвиток індустрії.
Щоразу, коли переглядаєш ці фільми, важко повірити, що таке взагалі вдалося зробити. Цей проект продемонстрував Голлівуду, що немає нічого, чого не можна зняти. Дякую вам, що ви додивилися до кінця. Якщо вам сподобалося відео, то по можливості підпишіться на канал, поставте вподобайку і залиште свій коментар. Це дуже допоможе в просуванні відео. Усім ще раз дякую і до нової зустрічі!